Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги охоплює понад 20 областей України, спрямований на розвиток юнацького спорту. Кожен школяр, його учасник, має відчути себе чемпіоном. І наразі це дуже актуально, адже чим більше дитина фізично активна, тим більше вона витримує психологічні навантаження, з якими ми сьогодні стикаємося. Організаторам вдалося долучити 5 тисяч закладів середньої освіти. Одещина взяла в проєкті найактивнішу участь, і в Болградському районі добіг кінця другий етап змагань «Пліч-опліч».
95 команд зареєструвалися в нашому районі. Це майже 1000 учнів, які виборюють перемогу в п'яти напрямках, п'яти лігах: футбол, баскетбол, волейбол, черлідінг, спортивне орієнтування.
Бессарабія славиться в Україні та світі чемпіонами з різних видів єдиноборств, має вагомі досягнення у футболі. А наразі на другому етапі змагань «Пліч-опліч» у межах територіальних громад у спортивну боротьбу вступали вихованці середніх шкіл за право вийти на районний рівень.
Під гаслом «Разом переможемо» учасники демонструють високі свої якості, як лідерські, так і спортивні, показують жагу до перемоги, що дійсно підтримує в цілому і дух в районі. Крім цього, ми долучаємо на змаганнях і волонтерів, які проводять ярмарки на підтримку ЗСУ.
Діти відчувають, що вони також безпосередньо підтримують Збройні сили, зазначив Михайло Шарафаненко.
Серед юнаків, які навчаються в наших навчальних закладах, є і внутрішньопереміщені особи, діти захисників. Ця підтримка також дуже колосальна, емоційно, скажімо, підтримує в такий складний час.
У Болградському районі в Арцизькій громаді фінішували змагання з баскетболу серед дівчат та з футзалу. Перемогу отримали бессарабські вовки, баскетболістки Кам'янського ліцею. А у футзалі не було рівних соколятам першого арцизького опорного закладу. Очільник адміністрації висловив впевненість, що у наступних змаганнях районні команди Болградщини досягнуть ще значніших результатів.